Військові відзвітували про розбудову фортифікаційних споруд у зоні АТО. Побудовою оборонних пунктів займалися інженерні та залізничні війська, а також цивільні фахівці Укравтодору. Безпосередньо керував будівництвом фаховий військовий будівельник полковник Дмитро Ісаєнко, заступник міністра Мінрегіонбуду.
четыреста километров линии фронта. На протяжении этих четырёхсот километров было построено порядка двухсот, э, больше двухсот взводных и ротных опорных пунктов, которые потом были заняты войсками. Работы приходилось выполнять в условиях э, боевых действий.
Робота проводилася у небезпечних умовах та під постійним прицілом снайперів російських терористів.
Гражданская техника, как только появлялась на передовой, сразу был, э, обстреливалась снайперами э, для того, чтобы заставить нас не выполнять эти работы, запугать.
Попри небезпеку, фортифікаційні об'єкти здали у визначені строки, зазначив координатор офіцерської громадської ініціативи Ігор Рудич та полковник Збройних сил Вадим Сакада.